<laughs> Зачитався я е, на чат, так як наш е, супервзвод спілкується між собою, так? <laughs> Чудово. Ну, е, с- е, всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. І дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Дотар дев'яносто сім на Super Conqueror. По простонародному, так як я його називаю, Супер Коняшка. Карта Лінія Маннергейма. Ну що ж, до бою. Дійсно, що ця карта підходить. І в нас взвод, дивіться, який суперовий. І в нас взвод, до речі, з якого клану? З клана Roha, так? Суперкінь і Ріноцеронте. Джексон Фан, так, чи як там? Ах, прихлопушили нашого братіша. Ну ми помстимося, нічого. Джексон Фан і Хопс U A. Хопс U A прихлопушили, отже, треба дуже жорстоко тепер за нього помститися. Не встиг він на позішн заїхати, правда? Ну це нічого. І е, чому я наголошую клан Roha? Е, друзі, є такий чудовий блогер та стрімер, е, чудовий та цікавий. Е, його YouTube канал називається Roha, і це його клан, так, я, наскільки я пам'ятаю. <laughs> Тож, я навіть залишу в описі під відео посилання на YouTube канал Roha, подивимося цей бій до кінця. Я сподіваюся, що цей бій буде дуже крутезний, а він вже починається дуже так крутезно, так, тут таке зарубіще буде. Зразу ж вподобайку я протискую, коли починаються такі з-, зарубіща, так. І е, е, напишемо про цей бій все, що ми думаємо, натиснемо вподобайку і перейдемо в описі під відео. Хто ще не підписаний, підпишемося на е, YouTube канал Roha. А взамін Roha тоді скажете йому, хай подивиться це відео, так? І якщо цей бій дійсно буде крутезний, а я в цьому вже не сумніваюся, так? То вам, е, ось, е, е, всім оцим взводним, так, суперзводу цьому, е, як у вас там в клані буде, е, <laughs> в скарбничці клану, е, золото, то хай вам золото напи-, насипе, так? <laughs> Чудова ідея, я думаю, що це супер чудово. Так, і я бачу, що вже погодився наш герой під ніком, е, Дотар дев'яносто сім і починає, ну, просто жорстоко нахлопушувати своїх суперників. Тут, ну, знітились суперники, так, знітились. Вони думали, що вони зараз так, випучивши очі, е, пройдуть і бачимо, починають проповзати, прямо от шкрябаються там біля води, але вже в них там проблема, бо тут суперконяшка, ми їх від кавенів просто можемо перехлопушувати. Е, суперконяшка не імба після того, як його понерфили. Все одно це імба, але його не треба було нерфити. Ну це фановий танк, розумієте, це фановий танк, це один з фанових танків. Ну, давайте не будемо знову його перехвалювати, так?
Е, лише, е, давайте, на, е, знаєте, як скажемо, що якщо ти вмієш на ньому грати, то хоч що ти не, з ним не робив, все одно це буде дуже фановий класний танк, який дуже нахлопушує. чотири тисячі двісті тринадцять вже нахлопушено. Е, дві тисячі вісімсот тридцять натанковано. Башта тут, ну, дуже дійсно міцна. Я, до речі, чудову та цікаву історію навіть вам розповім. Ось вони всі отут, ось тут вони, ось, ось десь доєчки, той вже тікати почав на ес те бе. Ти розумієш, що не туди потрапив. І не проти тих потрапив, так? Так, у нас ще там, не знаю, скільки ще й настріляв е- братіш на Ріносеронті, на-, напевно, теж непогано настріляв. І Вазик вже тікає. <laughs> Не прошкрябались вони, не вишкрябалися вони. Думали продавити так, так, нахрапом так. І чудову та цікаву історію. Я на суперконяшці і потрапив я, е, оце генеральна битва, так, там де тридцять на тридцять, а я там же ж ту карту, ну зовсім, ну а величезна, не знаю, куди поїхати. Ну, поїду я е, на цей, в місто туди, так, по центру там. Як там та карта називається, я навіть не знаю. Ну, здоровенна така карта. Там по центру таке місто. <laughs> Приїхав, а напроти мене виїхала Яга. І що ви думаєте, я йому, ну так, через все місто ми перестрілюємося, я собі прикрив е, е, собі корпус і пострілюю по ньому, а він по мені пострілює. Я чотири снаряди його танканув, <laughs> і в цей момент я стріляв і чотири рази в нього влучив, прямо от в командирську башенку, оцю малесеньку на язі, так, влучив. Ну от просто в піксель туди. Він там якось і танкував, і мансував, а я влучаю. Він там, напевно, подумав, що я там на чомусь забороненому. Ну просто влуч... влучання за влучання. Але потім він у мене все ж таки пробив мою командирську башенку, і я від'їхав, образився, від'їхав, ніхто мене не підтримав. Потім думаю, почекай, що ж я уїхав? У нього там Х П вже не було, він там підхлопушений іншими моїми братішами був. Я повертаюся, ще й добиваю його. Оце я думаю, що його тоді, у нього підгоріло тоді, <laughs> мені здається. Ну, правда, нічого він мені не написав після бою. Але мені... Ой, тут обережно, щоб ще можна втопитися тут, до речі. Так, у нас дуель на дуель. Ось я про командирську башенку. Ісу теж можна б командирську башенку вицілити. <laughs> Вже бачу, фугасами намагається пострілювати. Це нам єдиний, хто тут залишився, Іса вихлопушити, і ми можемо, в принципі, поїхати там вже так, на глючу поїхати. Ті ен ейч підхлопив, це наш братішка. Так, дивіться, наш супервзвод. Я ж кажу, ну, правда, от шкода, що нашого братіша на суперконкурерів спочатку бою, ну, не встиг він там на перекатку, ну, таке буває. Я думаю, що це такий звод, а я думаю, що у клані Roha грають, ну, такі суперскіліща, так. <laughs> Отже, теж бачите такий взвод, тікайте, куди бачите, якщо він проти вас грає. Якщо за вас грає, то ви знаєте, що він просто, навіть якщо у вас там скіліща не вистачає, він замість вас витягне цей бій. <laughs> Погоджуєтесь? Я думаю, погодитесь. Три вороги знищено. Наш братіш двох знищив. Ми на двох вже п'ятьох знищили. сім тисяч двісті чотирнадцять настріляно. три тисячі триста двадцять натанковано. Ще й за розвідданими, ну це напевно, що... А, ну в принципі, і за розвідданими, і за постановою на гуслю тисяча чотириста майже. Поїхали вперед, поїхали. Треба, вже в нас перевага величезна, ми повинні... Ну, тут саме величезна. А я думав, вони знітились, вони не знітились, дивіться, вони виїхали, дають бій. Ну, це ви даремно, це ви даремно. Не треба було, треба було зашкіритися, бачите, вони виїхали, вони зараз будуть жорстоко прихлопушені. <laughs> І вже перевага у нас дійсно і по танкам буде. Так. У нас іде рекорд на демідж, так? Наш братіш на Ріноцеронте е, трьох прихлопушив, ми трьох прихлопушили. Але у нас, ну, по-любому тут, напевне, рекорд по команді саме по демеджу сім тисяч двісті чотирнадцять. Зарубіжжя влаштували просто неймовірно класно. Я полюбляю такі зарубіжжя. Десь ото шкіритися, стояти, ну, це для мене не цікаво. <laughs> Мені отакі зарубіжжя. І хто кого перестріляє, так? Ну, Офентрагер там, напевно, не буде пістолет, а цього можемо прихлопушити. Чи да. Так, а ну десять тисяч буде демеджа настріляно чи ні? Уах, обережно танкуємо. Так, тож Б. Це він другий снаряд вистріляв. А рекорд пише. <laughs> Кінь порвав всіх. <laughs> В чаті класно переписується. А воно так навіть і цікаво, правда, так переписуватися взводом? Щоб читали ще й сокомандовці, так, і вони такі, хопа, а, треба туди-туди поїхати. Напруженіший момент битви. Ну, як напруженіший, у нас то перевага, але хочеться нам іще настріляти. Я думаю, може десь там і блиндом <laughs> влетіло, так? Десь вже вісім тисяч настріляно. Вперед, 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 вперед. Ова, є. А, так в нього там ХП немає зовсім. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні. Та всім дякую, до зустрічі.